I'd never talk about Lady Gaga.
О, я ніколи не буду говорити про Леді Гагу.
Everybody else is involved. It's not interesting for me to make comments about Lady Gaga.
Занадто багато людей і так втягнуті у цю тему. А от у Guten Morgen ми сьогодні говоримо про міс епатаж 21 століття. Lady Gaga випустила третій за рахунком студійник, який записала протягом Monster Ball туру. Диск отримав назву популярного синглу Born This Way. До платівки увійшли вже відомі та популярні Judas та Edge of Glory. У Born This Way Леді попрактикувала свої знання німецькою та іспанською. І хоча більшість треків співачка презентувала публіці задовго до офіційного релізу, на альбомі ще є чим поласувати. А трек «Американо», в якому Гага розповідає про свої стосунки з дівчиною, має стати справжнім хітом літа 2011. За годину до релізу Гага цвіркнула у своєму твіттері.
Лишилась година, і я збираюсь її проплакати.
Ми ж напередодні виходу альбому поговорили про пані Гагу з українськими зірками.
Кто такая Lady Gaga?
Ну, це щось таке, воно не жінка, воно щось, ну, жіноцтва в неї мало.
Огромное прекрасное чудовище.
Коли згадують літеру Г, тобі хочеться відразу сказати Б.
Вона мене не возбуждає.
То есть в музыке ничего не могу сказать, обычная поп-музыка.
Перед тим, як когось хаяти, когось обливати брудом чи казати, що тобі не подобається, треба спочатку вивчити, чи хоча б, ну, там, подивитися, як музикант грає наживо.
Ну, там дуже багато епатажу, ви розумієте. Вона талановита, безумовно.
Lady Gaga взорвет в самое ближайшее время практически музыкой весь мир и заставит говорить только о ней одной. Никого нет, кроме Lady Gaga.